А ви вірите в те, що цей малюнок може врятувати життя військовому, який на сході захищає сьогодні нашу країну? Повірте, може. І сьогоднішня акція, яка проходить в обласній дитячій бібліотеці, гарний приклад цьому. Ініціаторами благодійного заходу виступила міська громадська організація «Артсело». Підняти бойовий дух воїнів діти вирішили своїми творчими роботами, адже нині наші захисники моральної допомоги потребують не менше, аніж матеріальної.
Коли зустрічаєшся з знайомими, які пішли добровольцями, але були і також призвані до лав нашої армії, і коли вони приїжджають і спілкуються, і кажуть, що не вистачає душевного тепла. Крім того, що якісь є матеріальні негаразди, і там голі буси, і не завжди ситі, але дитяча така листівочка, яку вони колись отримували, вона не тільки зберігає їм душевний спокій, але розуміє, що тут їх шанують і тут за них пам'ятають.
Свою творчість юні житомиряни презентували не лише у вигляді патріотичних малюнків, а й у написанні віршів.
Ті діти, які малюють ці малюночки, вони своєю енергетикою нібито їх захищають, як ангели-охоронці. І тому цю силу вони відчули і просять: дайте нам таких листівочок і якась увага, і це нас надихає і охороняє нас.
Посилки з дитячими малюнками «Артсело» військовим в зону АТО відправляє не вперше. 30 і 26 механізовані бригади своєрідні обереги вже отримали. Наступна партія робіт поїде на буремний схід наприкінці тижня.
Я разрисовываю медальку, чтобы ее послать воинам.
Танюш, а як ти вважаєш, ось що військовий буде робити з таким сувеніром твоїм? Чим він буде слугувати?
Ну, это как наше пожелание, чтобы у них все получалось. Таким способом мы можем підтримати тех, кто защищает нашу Украину.
Окрім листівок побажань, юні читачі також зібрали солодощі військовим. Для цього в бібліотеці протягом 2 тижнів працювала бібліоцукерня, де кожен міг поділитися з воїнами любов'ю у вигляді солодкої цукерки.